Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 248. Її створив англійський шахіст та шаховий композитор Генрі Адамсон. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є на пішака більше, але прямі варіанти виграшу не дають. Наприклад, F6, GF, король F6, крайній прохідний пішак і білі не виграють. Інший хід пішаком H6. Чорні можуть помилитися, наприклад, GH. Тоді є хід король F7, і білі проводять пішака F. H5, F6, H4, король E7, H3, F7, H2, і білі проводять ферзя шахом, білі виграли. Але в цьому варіанті в чорних є правильний захист, хід король G8. Якщо побити HG, пат нічия. Якщо зіграти H7, король H8, білі не можуть посилити позицію, білий король зараз має відійти від пішака на H7, білі його втратять, це нічия. Наприклад, якийсь вичікувальний хід король G5, тоді король H7. Чорні атакували пішака. Якщо розмінятися, HG, король G7, це нічия, тому що білий король не перед пішаком. Повернемося на початок. Правильний перший хід король F7. В чорних є невелика пастка, ось зіграти G6. І білі не можуть бити пішаками, чорного пішака буде пат. Але якщо побити королем на два пішаки більше, білі легко виграють. Головний варіант: чорні грають король H7. І далі правильний хід король F8. Якщо король йде вперед, активно атакувати пішака, тоді король G8. І чорний король він має відійти від свого пішака, чорні його втрачають. Король H5, король G7, білі проводять ферзя і білі виграють. Головний варіант: чорні грають король H8. Хід білих, подумайте. Правильний хід це H6. Білі намагаються провести пішака F. Якщо побити GH, F6, білий пішак значно швидше перетворюється на ферзя, білі виграють. Чорні можуть зіграти G5. Звичайно, якщо побити на проході, груба помилка, тому що пат. Білих є зараз кілька хороших ходів, король Е7 або одразу пішак F йде у ферзі. Пішакові перегони. Білі проводять перші ферзя шахом і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Білі спочатку мають покращити короля. Король F7, король H7, король F8, король H8. І тепер білий король готовий проводити пішака F, чорний король розташований невдало, і йде хід H6. Відволікаємо чорного пішака. G5, F6. Далі білі проводять ферзя і білі виграли.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!